Доброго дня, колеги! Сьогодні мова піде про лікарів первинки, які працюють в МІС МедЕйр. Зокрема, хочу поговорити з вами про профілактичні огляди на туберкульоз, скринінг і так далі. Чому так? Тому що шістнадцятого лютого двадцять другого року було прийнято наказ МОЗ номер триста два, і він трошечки змінив наші стандартні уявлення про скринінг. І тепер у нас немає щорічної проби МАНТУ, у нас скасовані щорічні рентгенологічні обстеження, натомість на перший план виходить фізикальний огляд, збір анамнезу і анкетування пацієнтів на предмет наявності у них специфічних симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз. Робота досить велика, досить рутинна, і щоб трошечки її полегшити і автоматизувати, у МІС МедЕйр було додано новий розділ. Він так і називається – профілактичні огляди на туберкульоз. Він, по суті, із себе представляє такий реєстр для кожного пацієнта, куди будуть щорічно вноситись результати їхніх анкетувань, приналежності до груп ризику і так далі. В подальшому ці дані будуть аналізуватись спеціальним звітом, який зараз знаходиться у розробці. Але щоб цей звіт працював коректно, вже зараз ви можете починати заповнювати для кожного пацієнта цей реєстр. І я, власне, хочу показати, як це зробити правильно, швидко і чого вам треба від нього очікувати. Створюємо нову анкету. І на першій вкладці ми тут бачимо симптоми для пасивного скринінгу туберкульозу. Цей скринінг має проводитись під час кожного огляду пацієнта. І, відповідно, якщо ви визначаєте щось із таких симптомів, ви заповнюєте цю вкладочку. Напроти кожного симптому є можливість варіант, обрати варіанти відповіді «ні» або «так». Якщо у пацієнта цих симптомів немає, ви обираєте варіанти «ні». Щоб не проклацувати кожен рядок окремо, навпроти першої відповіді є кнопка «Відмітити всі». І ту відповідь, яку ви внесли для першого симптому, цією кнопочкою буде розмножено автоматично одразу на всю таблицю. Це трошечки пришвидшує процес. Друга вкладка – це приналежність пацієнта до групи ризику щодо розвитку туберкульозу. Схема така сама. Ви оцінюєте перелік груп ризику, і якщо пацієнт до одної або до декількох із них відноситься, в відповідному рядочку проставляєте так. Для всіх, для всіх інших, відповідно, можете автоматично сформувати відповідь «ні» і заповнити одразу всю таблицю. По суті, більшість пацієнтів буде саме отак от у вас і виглядати. Симптомів немає, до групи ризику не належить. Ви заповнили, зберегли. І якщо ми повернемось зараз в нашу вкладку профілактичних оглядів на туберкульоз, ми бачимо, що табличка заповнилась і в ній є відповіді так-ні для кожної з колонок. Зокрема, ми помічаємо, що симптоми відсутні, так, відсутні, відсутність групи ризику, так, не, не виявили жодної. І в останній колонці автоматично буде формуватись відповідь «так», на скринінг завершено.
Отже, з цим пацієнтом в цьому році більше нічого проводити не потрібно. Його результат буде автоматично збережено для звіту, і в подальшому ви будете його сортувати як того пацієнта, що вже все завершив. Розглянемо тепер випадок, коли пацієнт скаржиться вам на симптом, який може свідчити про туберкульоз. Наприклад, оберемо кровохаркання і помітимо його так. Вверху з'явилась додаткова вкладка «Результати обстеження на туберкульоз». Згідно наказу п'ятсот тридцять, це стандарти лікування і діагностики туберкульозу, ми цьому пацієнту маємо призначити обстеження і, відповідно, вирішити питання, чи може це бути все ж таки активна форма туберкульозу, чи ні. Для кожного виду обстеження ви можете проставити у цій табличці позначку «Не потребує» або «Пройдено». Якщо пацієнт потребує огляду, але ще не пройшов, просто залишаєте цю комірку порожньою, зберігаєте картку і ви зможете потім сюди повернутися, коли пацієнт надасть вам результати обстеження. До прикладу, пацієнт не, вже пройшов у вас фізикальний огляд, він не потребує лабораторних обстежень, аналіз мокроти для нього обов'язковий, але ви його чекатимете якийсь час, відповідно, ви його зараз не призначаєте. Те саме про радіологічне обстеження, відповідь рентгену він вам принесе пізніше. Гістологія йому наразі не потрібна і шкірні проби йому не потрібні. Отже, в такому вигляді він у вас буде зберігатися якийсь час. Картку зберегли, повертаємося на першу, там де у нас загальні результати. Як бачимо, симптоми відсутні, тепер вже позначка «ні», тому що один із симптомів ми позначили. Табличка підказує, що цей пацієнт потребує обстеження, але обстеження ще не завершено, відповідно, скринінг в цьому році також не завершено. Після того, як пацієнт повернеться з аналізами мокротиння і результатами рентгенологічних обстежень, ви сюди проставляєте позначку «Пройдено», і у вас додається нове от таке от віконечко внизу, де ви в ручному режимі можете помітити, відмітити галочкою, що пацієнт завершив обстеження на туберкульоз або латентну туберкульозну інфекцію. Якщо пацієнт був виявлений активну форму або ел те бе і, ви також можете це відмітити відповідним рядочком. І якщо призначалось лікування профілактичне, також ви відмічаєте це чекбоксом. Це необхідно для того, щоб у подальшому звіти також могли автоматично формуватись і ви не переглядали вручну кожного пацієнта. Це вам буде полегшення трошечки пізніше, коли вже буде сформовано весь необхідний перелік звітів. Після того, як ви це відмітили, наш основний реєстр в вкладці пацієнта змінює свій вигляд і каже нам, що обстеження пацієнт завершено і скринінг завершив. Відповідно, з цим пацієнтом також більше нічого робити не потрібно.
Давайте ще раз і розглянемо варіант, коли пацієнт належить до групи ризику. Симптоми ми йому ставимо, що ні, він не має. А от в групах ризику, до прикладу, це пацієнт, який мав безпосередній контакт з хворим на туберкульоз. І як бачимо, тепер у нас додалося дві нових вкладки, адже пацієнт з групи ризику повинен бути анкетований. Анкети затверджено також наказом п'ятсот тридцять, і вони відрізняються для дорослих і для дітей. Система МедЕйр автоматично буде розрізняти вік пацієнта і пропонуватиме саме ту анкету, яка по віку підходить вашому пацієнту. Тут перелік симптомів трошечки відрізняється, і для них ви так само проставляєте відмітки так або ні. Якщо пацієнт не має жодних симптомів, але відноситься до групи ризику, згідно наказу п'ятсот тридцять, він все одно потребує обстеження органів грудної клітини у віці, якщо це старше десяти років. Для дітей молодше десяти років, відповідно, тут нічого не потрібно, і тоді у вас в всіх рядочках буде проставлено «не потребує», і ви зможете відмітити, що в цьому році календарному пацієнт скринінг свій завершив. І у наш наостанок хочу продемонструвати, що симптоми у пацієнта відсутні, але він належить до групи ризику, відповідно, потребує анкетування. Це анкетування ми пацієнту провели, ми закінчили обстеження, які нам згідно п'ятсот тридцятого наказу треба провести, і в цьому році також з цим пацієнтом всі дії вже завершені в плані діагностики туберкульозу. Після того, як буде сформовано діагностичний звіт технічною підтримкою МІС МедЕйр, ви зможете відфільтрувати усіх пацієнтів, які відносяться до групи ризику, всіх пацієнтів, які потребують обстеження, але ще його не пройшли, щоб можна було поіменно повертатися до них і вносити дані цих обстежень цим пацієнтам, або нагадати пацієнту, що він протерміновує якісь дії і йому треба пришвидшити свій діагностичний процес. А також за допомогою фільтрів взагалі проаналізувати стан своєї дільниці, своїх декларантів на предмет скринінгу на туберкульоз. На цьому все. Дуже дякую за увагу.